Пов'язані усі структури: СБУ, ДБР, поліція і всі інші відомства. І тому публічні мої висловлювання є оціночними саме судженнями. Я не від жодного слова не відмовляюся, я його підтверджую і ще декілька разів підтверджу. Стосовно того, що я захищаю себе, оскільки через публічний простір це один із елементів мого безпосереднього захисту і захисту мого життя. І всі ці слова базуються на тому, що відкриті кримінальне провадження. А отже, я пропоную, ну, тому і відзив я написав, і зараз проходять судові засідання, проводяться слідчі розшукові дії, і зараз тримають три процеси в рамках Кримінально-процесуального кодексу стосовно, ну, по лінії СБУ і по лінії Національної поліції України.
Зрозуміло, дякую. Представник.
Ваша честь, я вже буду по черзі. Значить, стосовно клопотання про долучення доказів, тобто відповідачем через підсистему «Електронний суд» 7.09.25 року, це по хронологічному порядку, заявлене клопотання про долучення відповідних ухвал Вінницького міського суду, витягів з Єдиного реєстру досудових розслідувань і таке інше. Я в даному випадку просто буду покладатися на розсуд суду. Тут немає значення, що спонукало Кусія Юрія Юрійовича поширювати відносно позивача недостовірну інформацію. Тобто це вже їхні відносини, однак факт залишається фактом. Я б ще хотіла трошечки зупинитися на клопотанні про призначення експертизи і визначення експертної установи. Ну, по-перше, у нас є голослівне висловлювання відповідача у справі стосовно того, що якісь там певні особи, які перебувають в трудових відносинах чи очолюють Український науково-дослідний інститут спеціальної техніки та судових експертиз СБУ. Ну, по-перше, я буквально за 30 хвилин чисто в мережі інтернет отримала інформацію, яка взагалі установа може проводити зазначеного роду експертизи. Мені взагалі невідомо про те, хто перебував тут в трудових відносинах, хто перебуває в даній установі в трудових відносинах, хто кого очолює, деякі дружні зв'язки, ну, заступнику директора, можливо, це краще відомо, може і він перебував в таких трудових відносинах. Я не буду ні стверджувати, не буду ні спростовувати. Но хочу зазначити про те, що я розумію, щодо Криловського, знову ж таки, на сьогоднішній день, де він працює, відповідач у справі не зазначив, що дана особа не очолює ні Вінницьке відділення КНІСЕ і звільнений з Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Де він перебуває на сьогоднішній день, невідомо. Яким чином він може вплинути на ту установу, яку ми зазначили в клопотанні про проведення експертизи, також не вказано. Стосовно даної установи, тобто я розумію, яку б установу експертну не пропонували.